Всім добрий вечір. Під кінець дня, переробивши кучу справ, як завжди, волонтерських, хочу висловити свою, як, ну, як завжди, знаєте, як старий ворчун же ж, я ж не можу без, без цього. Свої п'ять копійок не вставити. Ну, слухайте, ну дійсно, от скажіть зараз, що я не правий. А, я сьогодні об'їздив теж багато магазинів, і аптеки, і воєнторги їздив, хлопцям закривав списки. Це тільки благодаря вам. Спасибо огромне за е, допомогу. Я ненавиджу слово донати, мені зразу мільйони, сотні мільйонів гривень в глазах от Притули і повернись живим. І от е, хлопці просять зараз і шапки теплі, і берці. Я багато вже і флісок передав, і е, е, господи, термобілизну передаю потихеньку з Каліфорнії, Ксюшечка. Огромне спасибо тобі. От зараз вона пригодилась як ніколи. І от я часто скупляюся ж в різних магазинах. Стою на касі, і я знаю, що ви з цим теж сталкувалися. І що за мода? Я розумію, що ви вже не знаєте, як і де ще баришнуть на війні. Ну, треба якісь міри мати. Зачем ви заставляєте кассиров спрашивать, е, як же це питання правильно стоїть, що е, донат на З С У залишите? Е, враховуючи, що є деякі магазини, в яких м, зі мною вже всі здороваються, і охранники, і касіри. І в цих магазинах я іноді скупляюсь по двічі-тричі в день. То побіг там цигарок докупив, ага, там хлопці ще дописали, то ще щось. І от я стою на три, на чотири, коли на сім тисяч гривень скупляюсь, буває. Стою на касі. Стоять люди, і я вимушен при людях говорити ні. Бо якщо я скажу да, кожен раз я маю залишати якусь суму. А як я по два, по три рази цю касу за день минаю, а якщо ж, а то, що я на сім тисяч скупився. Тим більше, ну, у мене є сомнения по поводу того, куди цей донат піде. Уж повірте моєму горькому опыту, з перших днів війни. І от зачем делать так, щоб я себе чувствував, вибачте, якоюсь Скрудж Макдаком, якоюсь скотиною жлоб, жлобною, яка стоїть серед людей, і люди думають, ну, гнида, що тут скажеш. А ще ті, що мене знають і узнають, можуть подумати, ще й волонтером називається. Зачем це робити? Зачем вообще людину а, вганять публічно в краску? Откуда ви знаєте, що вона п'ять минут назад робила? Може, вона десять тисяч перечислила вже. Сто раз причому за ці полтора года.
І задонатила. Так я маю стояти зараз на касі. Ну давайте тоді так буду робити. Я волонтер, і от зараз я на сім тисяч гривень скупився. Тому, да, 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 я не скотина. Я просто кажу, нет, я і так, так получается, мені надо кожен раз отвечать. Зачем це робити? Зачем людей вганять в краску? А якщо людини дійсно нема грошей, ну бабушка стоїть якась, і в неї спрашують, задонатити на З С У? Ну, от їй, їй не, неудобно це казати, але вона вынуждена казати ні, ну нема в неї грошей. Зачем людину публічно вганять в краску? Скажіть мені, пожалуйста, я сейчас правий или я не правий?